Три причини, чому саме ваша нерухомість продається так довго на ринку. Перша причина — це ціна. От якщо вона суттєво вища, ніж аналоги у вашому районі, у вашому будинку, то вашу нерухомість, ну, ніхто не буде розглядати, тому що є аналоги, які дешевші там на 4, на 5 тисяч. Но людина — це таке существо, що вона хоче купити те саме, але подешевше. Я думаю, ви прекрасно це розумієте. Друга причина, сама моя така любима, я їх просто обожнюю, це квартиранти. От хто-хто, вони ніколи в житті не будуть зацікавлені у вашій продажі. Вони будуть максимально робити все, що завгодно, і будуть говорити все, що завгодно про вашу квартиру, навіть якщо цього не існує. Я вам зараз приведу примір. На протяжении 2 недель я вже не можу домовитись на перегляд квартири. Там проживає квартирант, і кожного разу в нього, блядь, якісь проблеми. То в нього голова болить, то в нього срачка, то в нього депресія, бо його хто-то кинув, то проблеми на роботі і тому подобне. Третя причина — це, звісно, товарний вид. Фото, відео, і особливо, якщо ви продаєте там хрущовку или чешку, или взагалі старий фонд, і там є мебель, яка вже пережила нас всіх вместе взятих, ну, яку ніхто не буде користуватися і краще вивезти. Во-первых, ви получаєте пусту квартиру, вдруге, буде більше спрос, тому що після того квартира вже буде грати другими красками і багато хто буде зацікавлений. І в-третіх, ви зможете продати її набагато дорожче. І фото. Фото також дуже важливо, тому що останнім часом власники скидують фото, а там, во-первых, нічого не зрозуміло, і в-третіх, просто неякісні фото, як будто робили із Nokia 3310. Тому користуйтесь.